Тарас Шевченко, вірш до поля. По зіброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гне до полю, До самого долу, стан високий, лист широкий, марне зеленіє, Кругом поле, як ти море, широке, синіє. Чумак іде, подивиться та й голову схилить. Чабан вранці сопілкою сяде на могилі, подивиться, серце ниє, кругом ні білини Одна, одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку, степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива козака дівчина. Полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, було б не любила, якби знала, що загине, було б не пустила, якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата, не питайте свою долю, Само серце знає, Кого любить, нехай в'яне, поки закопають, бо недовго чорнобриві, карі оченята, Біле личко червоніє. Недовго дівчата до полудня та й зав'яне, Брови полиняють, кохайтеся ж, любітися, як серденько знає. Та щебече соловейко в лузі на калині, Заспіває козаченько, ходя по долині, виспівує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати, стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє роденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була. Що робила сама собі знає? Любилася, кохалася, а серденько мліло. Чуло серце недоленьку, сказати не вміло, не сказало, посталася. День і ніч воркує, як голубка, без голуба, а ніхто не чує, не щебечу соловейку в лузі на колині, не співає чорнобрива, стоїть під вербою. Не співає сиротою, білим світом нудить.